Зоопарк в Коломиї. Мешканці та гості нашого міста до восьмого липня мають чудову нагоду подивитися на тварин з різних країн світу. Звіринець чекає всіх прихильників цікавих, веселих та грізних представників тваринного царства на співочому полі в Коломиї.
Луцький зоопарк приїхав до нас минулого тижня. Леви, вовки, мавпи, верблюд – усі тварини мають свої клітки, за ними доглядають і їх годують. Тут для деяких із них знайомі місця, адже саме в нашому місті у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році цей зоопарк фактично був створений. Вагони, в яких живуть звірі, будували на заводі «Коломия-Сільмаш». І третього вересня відбулася його презентація.
Привезли з собою дуже багато різних звірів, ну, які з них є в нас африканський лев, левиця. Також взяли недавно молоденького лева, ще одного, є степові вовки, чорний канадський вовк, чорнобурка лисиця, степова лисичка, верблюд, поні. Нещодавно у нас народився маленький лев, ну було їх троє, але двох віддали в цирк, а одного лишили собі. Вчора також вночі в нас народились маленькі кабанята. Поки існує п'ять, але думаємо, що буде ще більше. Найдовше в нас завжди затримується біля нашого макаки резус у нас є Яша, тому що він такий агресивний, любить і клітку потрясти, і руки покусати. Ну, але найбільше, найбільше так, що всі захоплюються нашим левом. Ось він це з левицею, в них левенятко зародилось. Троє вони родили, ми віддали двоє в цирк, а одненьке лишили собі.
Ось таке нещодавно народжене маленьке левеня може коштувати навіть дві з половиною тисячі доларів. Потім, коли він стане справжнім царем звірів, на його денне утримання зоопарк витрачатиме кілька сотень гривень в день. Загалом щодня власнику цирку потрібно як мінімум півтори тисячі гривень на потреби тварин.
У нас є директор, це все, ну, виходить, його за гроші свої він все купує. Їздимо по різноманітних, якщо є м'ясокомбінати, то в м'ясокомбінатах закупляємо, а якщо немає, то їздимо в супермаркети, там закупляємо, але відповідно беремо до цього м'яса всякі проби, дивимося, щоб були якісні продукти і все остальне. Але буває таке, що беремо у міського населення крупи закупляємо, кормові, бурячки, капусту, моркву та все інше.
Коломияни та гості міста мають можливість подивитися на диких звірів щодня з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Звіринець перебуватиме у нашому місті до восьмого липня.